Усе зло, яке коїться в всьому світі, усе зло, яке може коїтися в житті кожної людини, для того, щоб перемагати це зло, потрібно розуміти найперший момент, що за цим злом стоїть духовний світ. І найперше це біси, чорти, духи брехні, духи війни, духи мамони, духи смерті, аду. Вони стоять за цим всім. І якщо я буду обирати Господа Ісуса Христа, а як це я буду робити? Слово Боже вивчати, наповнювати своє серце та розум Словом Божим, тоді Дух Божий прийде. І там, де Дух Божий, там буде перемога над усіми цими нечистими духами. І якщо ви реально хочете отримати цю перемогу, я вам раджу вивчати Слово Боже. Я вам раджу підписуватись на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, YouTube і Telegram, і тоді Слово Боже, воно буде в вашому серці.